Так, дядьки, всім по привету. Давно у нас не було віщання з оцієї моєї тайної комнати з новенькими інструментами. Це, може, хто нові люди подобавлялись. Хто не бачив, дивіться, зараз все покажу, розкажу. Буде трошки акцій, оценочок і інтересних, цікавих пропозицій. О, як я сказав, красиво. Да. А ви не забудьте підписатися, лайкосик. Ну, короче, лайк, підписка, вся херня, пост, репост, комент, срач, все це слова синоніми, можете <laughs> всю цю процедуру проводити. В общем, не забуваємо, є такі вставки на КМ5, конус Морзе 5 посилений. Посилений ось. Видно розміри 40, 35, 30, 25, обща 240. Ну а тут хвостик, по-моєму, 12. 150 гривень штучка. Не забуваємо отакі фрези. Є і нові, і беушні. У мене, кстати, вставки десь такі є. Ладно, другий раз покажу. R18, 90 на 16. Дивіться, яка красота. О. Ну, ось бачите, тут і нові, і беушні, і ВК вставки є. Оця дві грядки чи дві стопки за косарь. Отакі фрези є, теж з победитовими напайками. Ці по 150 гривень штука. Вот, я думаю, видно їхні маркировки. О, 195, 185, 135. Так, зараз покажу ще. Ага, лінзи. Лінзи теж колись в мене були. Десь я їх на стелаж запер і опять знайшов. Отакі от лінзи. Хто шари, куди вони, той шари. Выпускной аттестат пластины ПИ. Вот, то бишь воно новеньке, красиве. Пластина нижняя. Вот, і отакі. Без аттестата. Вони без образования. Бачите, там є аттестат, тут нема. Ну, короче, по 500 гривень, а там будемо балакати. Якщо що, будемо договариватися. Так, сюди їх поставлю нежненько. Подшипнички 6206 теж вже давно лежать. Ну, косарь, косарь. Це чисто по ціні закупки. Ну, не по 15 за кіло не куплені. Ну, короче, то не буду вам розказувати, то мої проблеми закупки, покупки. Ваше діло подивитися, купити, підходить вам ціна, не підходить, то вже вибирайте самі. 30 штук за косарь. Дальше отакі, такі, о, 32 посадка. Тут, по-моєму, 50. Ці по 100 гривень штучка. От, і отакі ось інтересні. 100 гривень штучка. Ці по 200 гривень на 22 розвертка. А ну.
О, з шариком 200 гривень. А один штука, вони нульцеві. Калібри Морзе 1, Морзе 2, 4, 4, 5, 5 і 6. Вот. А, що я вам зібрав? Отакий пучечок фрез. Получается 125 на 1,6. Ну, короче, за цих. 125 на 1,6, 80 на 2,0 і 100 на 1,6. Получается 2, 3 і 2 штуки. 5, 7, не, 4, 7 штук. 7 штук 500 гривень. І поїхали. Да. 7 штук 500 гривень. Если поштучно, це діаметр, ціна. Це якщо там комусь надо отдельно там одну штуку, дві штуки купити. Може, воно зубчики різні, що ли. Якось непонятно. А вроде одинаково. В общем, по фрезам. Це такі акціонні наборчики, можу їх, ну, багатенько тут трошки осталось, понабирати. А отдельно можете докупити от поштучно. Так, по калібрам. Ага, метчики 48 шаг 1,5 500 гривень комплект. Ну, будемо считать як беушні. Перший, другий номер фрези такі по 500 гривнів. О, 125. 125. По 500 гривень. Рейсмуси 800. Да? Да. 800. Отакі ось недокалібри. Или хтось собі точив 1 до 10, походу, всі. 1 до 10, отаке от. Развертки 28, 21, 24 і 26, что ли. Да, наверное, 26. Короче, 500 гривень оцей наборчик розверток, 4 штуки. Резечики такі, це, наверное, 16-й. Даже штангель возьму, поміряю. Такий невеличкий наборчик, ну, що є, то є. 15. Да, це 16 і, получается, 20. Це якийсь трошки більше, ніж 20. Ну, на ТВшку піде. ТВ4, ТВ6, Т15К6. Всі новенькі. Оце ось мені понравився. Дивіться, який красавчик. Т5К10, це ось заводська заточка. Видно? От. Ні, ну заточено дуже красиво. Тобі ж вам уже не треба точити. Я не думаю, що він беушний. Ну, не видно слідів прижима. Ну, красивий. 500 гривень. 500 гривень. Ця грядка. Лінеечка LT200. Чикс. Новенька. Трьохгранна. А ну. Я сейчас його шарахну, цей телефон. Кстати, Samsung говно. От отак офіційно заявляю. Півгода в мене цей телефон. Всі там кричали: Samsung, Samsung, Xiaomi говно, там Xiaomi херня. Я вам скажу, у мене Xiaomi був года полтора, і він через полтора года Був лучше, чим оцей Samsung. Єдине, що хороше качество камери. І то, я думаю, у Xiaomi получше буде. Ну, я год 5 підряд пользуюся разними Xiaomi, а це перший раз Samsung, Samsung. Samsung говно. Вот. Дороге говно, я вам скажу. Так, 51 до 30. Вот. Не. А, да, 1 до 30. Вот. Вот така розверточка. Нульцева. Типа КМ5, но вона не КМ5. Бо хтось питав у мене Морзе 5, теж ж побачили. Кажу, ні, воно трошки воно не совпадає по нотам. КМ5 ці з ВК напайками, два штучки по 500 гривнів. І обичні 300, 200 і 100. Общий набор 500. Морзе 4 разверточки. Оцю хрень в подарок некомплектний. Хто на косарь купить, тому в подарок. Сверлишка на 36, це з победитовою напайкою. Хороша, це рельсы сверли. ВК8 36, 36 і 36. Ну, ціни, соответственно, на них написано. Їх є багато. Є афроамериканські, а є білі. Будемо толерантні до афроамериканців. Бачите, отакі ось афроамериканські сверла. А це будемо називати європейські, правильно? Правильно, ми ж культурні люди. От. 36. А це європейські. Оце чорні, білі, ні, це не толерантно. В общем, шутку, юмор, думаю, поняли. Фрези такі R18, БУ, нові R6 М5. Фрези ці не пазові, як вони називаються, радіусні. О, тоже не частий гость. Не часто попадається, але як попадається, хрен продаси, не знаю чого. Но воно нікому не треба. Тобі ж даже там полторашна ціна рапіда. І как бы не сильно. То есть 2450 за цю всю грядку. Ну тут, я думаю, та я не знаю, кілограм 10. А що це двойна ціна рапіда? Та ні, більше там, чим 10 кілограм. Ну так кажеться, ну важкенький, теж R12, R18. Ну, короче, в общем, вони є. Дальше трошки затараканив, бо вчора опять дощики були, затараканив сверлишки, щоб вони не мокли, бо кожен раз їх потім сушить. 2600, около 30 кілограм. Морзе 3, Морзе 4, R18, R6, М5, ну, короче, які хочеш. Развертка. Развертка регулируема. Ну, не написано наскільки. Вот, щось з ними теж шарошили. Да, вот. І новенькі, і беушні. Ні, новеньких тут, мабуть, нема. Ну, є такі доволі непогані. Там трошки підпалене, ну то нічого страшного, заточить, переточить, ну, це на качество. 2600 гривнів. Є вон теж розвертки, такі як вище набор за 500 гривень. Тільки тут їх Такі ж самі розміри, тільки побільше количество треба взяти гамузом за косарь. Тобі ж тут на 28 несколько штук, може там штук 5, там одна 26, одна 21, ну короче. Вот, 2, 4, 6, 8, 10 штук. О, косарь по 100 гривнів. Отакі є рапідні розвертки під Морзе 3 теж. Ну, багатенько і одинакових, ну, ціна качество 28. Не ціна качество, ціна количество. Отак буде трошки, наверное, правильніше назвати. Там вони метчики. І отакі КМ3, КМ3 или 2. 2, наверное, 2. Вот, чорнова. А це якась теж непонятна. 1 до 30. А ну. От я ж кажу, у мене Xiaomi лучше раму собирав. Вот. А ці всі розвертки тут теж може штук 3-4 розміри. А так, о. Якого хрена тут сверло? Ладно, сюди дивіться, бонус уже соточка плюсом. Це вместо торга я вам сверло докинув. Може, там ще щось інтересне. О, розвертка. В общем, 90 гривень кілограм, тут може кілограм 15. Вот. Думаю, шикарне предложение. І метчики. Я вже задовбався їх тягати, 20 кілограм, 2400. Сьогодні за двушечку. Хороші метчики. Просто що крупні розміри. Тобто 16 це консерваційний нальот. Це не ржавчина, це консерваційний нальот. Бачите, воно так пальцем ось витирається. Це спеціально, щоб вони поняли. Він коли поржавів, метчик, тобі ж ржавчина на нього опять нападає. Ну, він покритий спеціальний цей обманка, обманка це називається для ржавчини. Ржавчина бачить, що метчик уже типу ржавий і не цепляється до нього. Ви поняли, яке средство нове є? Я знайшов. Це спеціальна така, от бачите, отаке спецпокриття, дорога штука. От бачите, все, воно буде лежати, воно не поржавіє, бо ржавчина дурна, вона не буде цеплятися. От. А ми надурили ржавчину, бачите, все. Отак пальцем протер і новий метчик. Так що, дядьки, ви не балуйтесь. Тут серйозні вещи происходять. Так, тут вроде все, це все теж за косарь. Бо мимо нього щось пройшов на патрони вкрутки. Чикс, так вкрутив і пошёл, пошёл працювати. А, ще забув, теж давно застоялись метчик 76X2. Здоровенний, здоровенний. Це хто любить здорові різьби нарізати, є он даже на 88. Вот, отакий метчик. Хто имеет желание, ну, можна як для декора взяти. Стоїть він мільйон денег, но отдам вообще недорого. Та ну, хай там по косарю десь плюс-мінус. А чо, для антуража тоже хороша вещь.
І ще хотів показати, постійно мимо проходжу. Дивіться, <laughs> ремвставки. Це, їй богу, на Морзе 6. Ну, це, мабуть, вже БУ. Да. Цей був БУ. Видно, що тут його вже і зуродували. Вот. Ну, що для сравнения, це вам на Морзе 5 посилений. На обычный Морзе 5 вони ще менші чуть-чуть, а цей Морзе 6. Ну, є один такий. Уже нема. <laughs> Один отакий новий. Гривень, та я не знаю, гривень 500. Воно стоїть, воно таке, що можна і раму підкачати, і можна когось туди-сюди. Не буду ругатися, тому що у нас культурний канал, культурні люди дивляться. Правильно, правильно. А ще кажуть, що діти дивляться, так що не буде матюкатися. Хоча, хто там пише, каже, не матюкайся, діти дивляться, ви спитайте в своєї дитини, скільки він матюків знає. Там і у вас вуха в трубочку скрутяться, і у мене. Так що не треба тут розказувати. Зараз такі діти, що в інтернет зайшов, там матюче всі пруть через одного. Мені теж хочеться, <laughs> но я не буду. Ладно, всім пока. Кому що інтересно, пишіть на Viber. Сьогодні таке теж відео на розслабоні. Та, в принципі, і нового поки нічого нема. Ждемо поставок, ждемо заявок. Ну а що, як є щось інтересне, я вам сразу показую. А хто не підписався, без ніштяків остався. Всім пока.